Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал проти кризиса. Хочу всім подякувати за підписки, за лайки, за хороші коментарі, за підтримку мого каналу. Хто ще не підписався, підписуйтеся, <clears throat> ставте лайки. Хто захоче мені підтримати мій канал донатом, прошу скористатися картою Приватбанку. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал проти кризису розпочинаю. У тому мені допомагають святі небесні сили, сам Творець і Пресвята Діва Марія. Хай буде так. Очистимо від негативу приміщення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Алілуя, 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 слава Божу, алілуя, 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 слава Божу. Амінь, амінь, амінь. Щоб вийти з кризису, поможе вам цей ритуал. То не раз люди крутяться, як білки в колесі, і нічого не можуть зробити. Цей ритуал виведе вас на правильний шлях вирішення всіх ваших проблем. Розслабтеся, дивіться на полум'я свічок і з вірою думайте про те, уявляйте, як ви виходите із кризису.
За тисячу морів, за сотню земель пішла моя, ваше ім'я, удача, везіння. Пішла і загубилась я, ваше ім'я. Тут стою, чекаю на неї, шлях їй освічую. Не блуди, не ходи до мене, ваше ім'я. Повертайся достатком мені вернись. Будемо разом жити, поживати, добро примножувати. Тобі моя удача і везіння, не блудити, мені в достатку жити. За тисячу морів, за сотню земель пішла моя, ваше ім'я, удача і везіння. Пішли і загубились, а я, ваше ім'я, тут стою, чекаю, шлях їй освічую. Не блуди, не ходи до мене, ваше ім'я. Повертайся достатком мені вернись. Будемо разом жити, поживати, добро примножувати. Тобі удача не блудити, а мені ваше ім'я в достатку жити. Амінь. За тисячу морів, за сотню земель пішла моя удача і везіння, пішла і заблудилась, а я, ваше ім'я, Тут стою, чекаю, шлях їй освічую. Не блуди, не ходи, моя удача, а до мене ваше ім'я. Повертайся, достатком вернись. Будемо разом жити, поживати, добро примножувати. Тобі, моя удача, не блудити, а мені ваше ім'я достатку жити. Амінь. За тисячу морів, за сотню земель пішла моя удача і везіння. Пішла і загубилась, а я ваше ім'я. Тут стою і чекаю, шлях їй освічую. Не блуди, не ходи, моя удача і везіння, а до мене ваше ім'я. Повертайся, достатком обернись. Будемо разом жити, поживати, добро примножувати. Тобі, моя удача і везіння, не блудити, а мені ваше ім'я. Достатку жити. Нехай буде так. Амінь. За тисячу морів, за сотню земель пішла моя удача і везіння. Пішла і загубилась, а я ваше ім'я. Тут стою і чекаю, шлях їй освічую. Не блуди, не ходи, моя удача і везіння, а до мене ваше ім'я. Повертайся, достатком вернись. Будемо разом жити, поживати, добро примножувати. Тобі, моя удача і везіння, не блудити, а мені ваше ім'я. Достатку жити. Нехай буде так, як сказала, так і буде. Амінь, амінь, амінь.
А когось то забрали, забирали удачу, і везіння, і не тільки, а й фінанси. Все закривали, замочок відкрився. Все повертається, все, що вкрали вас, удачу, везіння, фінанси, особисте щастя. Комусь тут забрали, дороги закривали, то все повертається, закольцівки спалюються, лабіринти. Та, підтверджує свічка. У воску запечатується. Як сказала, так і буде. Тут когось є негатив від сусідів, приглядіться до своїх сусідів. Нічого з дому не можна давати. Дивіться не менше три рази. Захочете більше, дивіться більше. То вам шкоди не принесе. Темнота повиходила. Це дуже добре. Тепер вам буде легше жити на світі. У когось тут є і заздрісники з боку родини, і заздрісники з боку колег. То також. Оце все пропалилося.
Весь негатив повертається через вищі сили тим, хто це робив. А я тих людей посилаю на суд Божий. Нехай з ними там розбирається. А я їх судити не буду. Для того в нас є святі небеса. Так, поставлю захист. Ставлю захист вогняною стіною нам, ваше ім'я, нашому життю, нашому судьбі, нашим дорогам судьби, нашим новим починанням, роботі, нашому благополуччю, процвітанню в житті, нашому успіху, нашим фінансам, збільшення фінансових потоків фінансового каналу, нашому матеріальному покращення матеріального становища, нашій сім'ї. Можете назвати імена своєї сім'ї, нашим здобуткам, нашому признанню від заздрісників, від темних справ і словом, і ділом злих людей, як вогняну стіну не можна зруйнувати. Так, ні нашим конкурентам, ні нашим колегам, ні заздрісникам, ні ніяким злим людям, ні рідним, ні чужим.
Не можна, вони не зможуть нам пошкодити, ні нам, ні нашій сім'ї, ні нашому життю, ні нашій судьбі, ні нашим дорогам судьби, ні нашим починанням, ні нашій роботі, ні бізнесу, ні самореалізації, ні фінансовому каналу, ні зростанню нашого матеріального становища, ні словом, ні ділом. І моїх слів ніхто не переб'є, а їхні всі справи темні у воску запечатаю, і дороги їх до нас, всім заздрісникам, всім злим людям назавжди закриваю, запечатаю воску. Віск застине, всяке зло і злі люди нас покине. По справедливості. Не забувайте за енергообмін. Підписуйтесь на канал. Всяке зло сіллю засипаю. Сіллю відкопаюсь. До нових зустрічей!